Хтось дивився фільми <clears throat> американські або європейські, де люди <clears throat> витрачають, ну, багато коштів, часу на спілкування з психологами, записуються на проведення сеансів. Ці сеанси нормально п'ять чи десять там сеансів. Ну, це ж кіно, воно не показує, скільки точно там сеансів, вроді там п'ять чи десять, як по моїй пам'яті. От. Е, приходять, лягають там на кушетку, <clears throat> і він їх слухає, що вони говорять, і дає їм певні поради. О, або певні поради, як це змінити, або що зробити для виправлення ситуації. Але ви ходите курс, певний курс, щоб пройти психолога. Ну, це там проходить. Не знаю, як у нас в Україні, ніколи не сталкувався з таким, але така тема є, як психолог онлайн. Тобто рубашка, в яку можна поплакатися, якій можна висказати всі свої проблеми і не соромитися цьому. Тобто, що це не рідна людина або якийсь друг, який не бажає або не має бажання вас слухати, але создає вид, що він вас слухає. Я завжди радий вас вислухати, допомогти вам чим можу і підтримати вас в будь-якій ситуації. І тим більше, що я ж кажу, курс у мене, можете один раз зателефонувати, можете два рази зателефонувати. Скільки хочете, стільки телефонуйте. Беріть номер телефона в шапці профіля, телефонуйте, поспілкуємося годину там, чи скільки, чи півгодини. От. І вискажете всі свої проблеми, я вас підтримаю, вислухаю і допоможу вам якоюсь порадою чи підсказкою. Також можу використати під час нашого спілкування карти Таро, які допоможуть нам також надати якусь пораду або підсказку, як з тої або певної ситуації вийти, або що треба змінити, щоб допомогти покращити свій стан. От. Багато інформації володію, от. Підтримати можу в будь-якій ситуації. От. Так що, друзі, кого цікаве питання стосовно психолога онлайн, беріть номер телефона, записуйтеся, І поспілкуємося, я вас обов'язково підтримаю в будь-якій вашій ситуації. І вислухаю вас з задоволенням, а не так, як вислуховують, наприклад, якісь певні люди, які не мають бажання слухати чиїсь проблеми або чиїсь помилки. Я своїм стажем <clears throat> роботи таролога чого тільки не чув в своєму житті і багато чого чув. І під час спілкування в особистому розкладі, як дзвінок тарологу, дуже часто наше спілкування закінчується, що ми ще півгодини чи скільки спілкуємося просто з людьми для того, щоб підтримати цю людину або підсказати їй виход з якоїсь певної ситуації, або як щось там собі щось рішити, чи просто підтримати людину фізично, морально і це, психологічно. Так що, друзі, телефонуйте, беріть номер телефона, телефонуйте і поспілкуємося обов'язково. Але з розумними намірами, з розумними намірами спілкування. Так що, у кого є таке бажання, думаю, завтра виставлю, можливо, відео про те, щоб більше людей пізнало це. От, буде такий новий тренд. Психолог онлайн. Так що давайте, друзі. Так, зараз ми працюємо на каналі. Відповідь на ваші питання. Даруєте подарунок. Це стосується Тіктоку. Желательно з того, що виставлено в цільовому, цільовому призначенні. Ну, по бажанню, у кого який є. От, але обов'язково. Якщо ви військовий або на питання про військових, отримаєте відповідь, можете отримати відповідь безкоштовно. От. Стосовно Ютуба, щоб задати ваше питання, треба задонатити і потім отримати відповідь. Тільки після доната, а не так, як в Ютубі всі роблять. А я задонатила, а потім ніхто не донатив. Друзі, зразу бачу, донати, вони приходять відразу. Так що, якщо ви задонатили, в мене должно пілікнути. І почують всі, і ті, хто на каналі, на одному, і ті, хто на другому каналі. От тоді буде відповідь на питання.
Хто в Тіктоку хоче задати питання, але не має а, подарунків, може також задонатити, але йому треба певні функції пройти. Це зайти на канал, в шапці профіля є посилання на YouTube канал, і на YouTube каналі в описі каналу є всі варіанти карток, на які можна задонатити. В TikTok не виставляю попередню трансляцію, у мене посередині трансляції заблокував TikTok в зв'язку з тим, що оказалася картка на каналі. Хоча з купою перекладин, з купою всяких додаткових там видуманих тем, щоб не, роз, не іскусственний інтелект не побачив, що це картка. І все одно вже почав, він вже додумався навіть до цього іскусственний інтелект, що ми таким чином намагаємося надурити тему. От. І по тому, що TikTok забороняє виставляти особисті дані на каналі, він мені заблокував посередині ефіра, заблокував мені ефір. І певний час не допускав мене до ефіру. І це всього-навсього із-за того, що я заробив якихось п'ятдесят гривень за донат, за те, що мені задонатили. Чуть ли не заблокували мені повністю канал. Так що, друзі, більше на TikTok виставляти ніяких карток не буду. Хто має бажання, заходимо в посилання, знаходимо картку, так як роблять всі, хто хоче задонатити, і багато таких людей на каналі в мене було. Навіть даже без моїх підсказок вони самі додумалися це зробити, зайти і знайти картку для донатів. І задонатити. В кого є бажання задати питання і є подарунок, даруємо подарунок і задаємо своє питання. І отримуємо обов'язково відповідь. До кінця ефіру осталося зовсім трошки. Зараз побачимо, друзі. Угу. Осталося п'ятнадцять хвилин шістнадцять до кінця ефіру, так що хто ще має бажання або можливість, пишіть своє питання. Я обов'язково відповім на нього тільки після виконаних умов.
Важко тут сидіти. На кухні я собі підстроїв, все високо, тут щось низько, цей столик маленький і, не, і важко сидіти. Зігнутий, спина болить. Так що, друзі, давайте, що осталося зовсім трошки. Цих п'ятнадцять хвилин попрацюємо, ще в кого є ще бажання задати питання або хто хоче скористатися функцією психолог онлайн, можете взяти номер в шапці профіля і зателефонувати і розказати свої проблеми, або отримати допомогу у вирішенні певних якихось своїх питань. Кому нема <clears throat> з ким поспілкуватися, комусь хтось хоче розказати свої теми, свої натхнення, свої поради, свої всі можливі варіанти, що ви хочете комусь, з кимось поділитися своїм, своєю думкою або своїми враженнями. Телефонуйте, буду радий в допомогу вам прийти, підставити своє плече. Так, друзі, я вже задовбався сьогодні говорити. Задавайте якісь питання, я буду відповідати на ваше питання обов'язково. Бо я вже, в принципі, майже не знаю, про що з вами говорити. Фонарики світять в очі, задовбали. Світла немає. Кого є, хто вже задав питання і просто присутствує на ефірі для того, щоб побачити, що тут відбувається, о, чи послухати, про що йде мова.
Але є знайомі, які хочуть задати свої питання. Поділіться ефіром з знайомими, і хай знайомі використають свій шанс, використають своє питання, зададуть його. От. І ви таким чином допоможете іншим, про що я постійно говорю, що допомагати іншим потрібно. От. І ви таким чином допоможете своїм друзям чи подругам, от, у їхньому бажанні. Сьогодні ефір длився дві години, як завжди. От. Це на Тіктоку. Хто там в Ютубі дивиться і думає, що я в чомусь помиляюся. Ні, це на Тіктоку длився ефір дві години. Скоро буде завершення. Отже, в кого ще залишилося питання, задаємо свої питання. Буквально уже скоро. Щас подивлюся, коли. Так, через дванадцять хвилин. Через дванадцять хвилин буде завершення ефіру. Так що до завершення ефіру, у кого є бажання задати ще питання, і обов'язково, якщо у вас є подарунок, даруємо подарунок, пишемо питання і отримуємо відповідь на своє питання. Бо я із ста шістдесяти п'яти роз отримав тридцять сім, із ста шістдесяти п'яти знаків якихось там TikTok отримав тільки сімнадцять. А цільове призначення по сто шістдесят п'ять подарунків кожного. Хтось знаходиться, друзі, зараз в активному очікуванні. І у вас все знаходиться зараз у постійному русі. Розвиток, зростання.
І ви очікуєте ухвалення керівної ролі або керівної, можливо, посади в своєму русі, в цьому, що ви рухаєтеся в такому постійно. Прямо ж чуть ли не вдивляєтеся вдалину, от, у майбутнє. І все ж таки, схоже, воно буде яскраве. Схоже, ви його бачите далеко своє майбутнє. Це якась впевнена така людина в своєму майбутньому, яка вдивляється в майбутнє і чуть ли не знає, або така впевнена, що вона все-таки досягне керівної посади або керівної такої ролі, ухвалення цієї ролі найближчим часом. От. І прямо ви його прям очікуєте цього. І воно так, друзі, воно відбудеться. Так, воно відбудеться. Це навіть може бути і жінка така, якась королева кубків, там, жінка водяного знаку, можливо, навіть чоловік з таким характером або чимось таким. Це, ну, тут йде мова про жінку, це жінка, яка наділена від природи мудрістю та талантом. І такий прям говорить карта, що ви здатний медіум, тобто що ви можете предсказувати своє майбутнє і недаремно заглядаєте так далеко і з такою впевненістю дивитеся далеко, і з такою впевненістю ви впевнені, що все-таки буде ухвалення рішення. Так що, друзі, хто це така людина впевнена, що удивляється в майбутнє і бачить свою керівну посаду або керівний е, рух до успіху. Ну, я, я за вас горжуся, ви дійсно медіум, дійсно ви можете предсказати своє майбутнє. І вірте в свої сили, ви сильна людина, впевнена. І ви досягнете того, чого ви хочете. Так, друзі, ще раз повторюю, вже буде зараз завершення скоро ефіру. У кого є ще подарунки, бажано з цільового призначення, ну, якщо ні, то які у вас є, даруєте подарунок, задаєте своє питання і отримуєте на нього відповідь.
Головне встигнути до закінчення ефіру. Також ще раз кажу, що працює нова функція як психолог онлайн. Телефонуєте, висказуєте, зливаєте свою душу. Це для людей, які нема кому поділитися своїми труднощами, або своєю радістю, або своїми проблемами, або просто яка людина хоче з кимось поспілкуватися, поділитися чимось або порадитися в чомусь, але в своєму колі оточуючих або соромиться, або нема на чиє плече опертися. Так що, друзі, телефонуйте, беріть номер телефона в шапці профіля, телефонуйте. Я вас вислухаю, підставлю своє плече, підтримаю. От. І не потрібно, як до психолога, записуватися на тисячу сеансів, на декілька сеансів, оплачувати грандіозні суми грошей. У мене це буде набагато дешевше, плюс під час нашого спілкування можемо ще скористатися порадами карт або якимись розкладами ще додатковими, чи вони дійсно збудуться, чи вона дійсно допоможе, ну, щось типу такого. Або просто поспілкуватися, я можу з вами поспілкуватися, вислухати. Дуже багато є людей, які хочуть з кимось просто поспілкуватися, поділитися своїм сокровенним, яке в них на душі на, накопичилося, набралося, але не мають з ким. Отже, з'являється така тема, не ходимо до психологів, користуємося психологом онлайн і телефонуємо. Беріть номер у шапці профіля, спілкування буде зі мною, і я вам вас завжди вислухаю і допоможу вам вирішити певні свої питання або просто поспілкуватися. Телефонуйте, поспілкуємося. Когось чекає багатство, достаток, здоров'я, щастя, безпека та удача. Вам треба розвивати любов, свою любов до природи. Якщо у вас, ви ощущаєте, що ви певним чином якийсь маг, або у вас є якісь магічні способності, але не знаєте які, карта говорить про те, що любов до природи та природна магія – це траволікування, могутня сила.
яка проявляється у фізичному світі. Вам треба займатися траволікуванням і а, спілкуванням з природою і лікуванням природними средствами людей. Якщо у вас є якась певна така а, відчуття, магічні відчуття, що у вас є якісь магічні дар, і ви не знаєте, яким даром скористуватися, і не знаєте, як, чим користуватися і чим працювати, то вам потрібно працювати з природою. Так. Вам потрібно працювати з природою. І ваша магічна сила, магія на зростання місяця. Місячна енергія вам допоможе розвивати свою магію. Так, друзі, в кого є ще питання? Задаємо своє питання, подаруємо подарунок і задаємо своє питання. І відразу отримуємо відповідь. До кінця ефіру залишив зовсім трохи. Щось у мене вже аж спину заклинуло. Всього-навсього дві хвилиночки. Через дві хвилиночки, друзі, буде завершення. Так що в кого є ще на правах, своїх правах, <laughs> хочу сказати, що діюча функція нова — це психолог онлайн. Берете телефон у шапці профіля, телефонуєте і ми спілкуємося. Спілкування зі мною коштує п'ятсот гривень. Але це не п'ять сеансів, не десять сеансів, поспілкуватися один раз. Розказати свої тяготі життя і все остальне можна мені, я вас вислухаю, підтримаю обов'язково. Телефонуйте. Я думаю, це було останнє повідомлення. І не знаю, чи ще є хтось, хто бажає. Бачу, одна людина постійно цілий вечір зі мною на каналі. Якщо ви бажаєте задати своє питання, можете задати його безкоштовно, якщо ви ще не задавали. От, в зв'язку з тим, що ви цілий вечір зі мною сидите, слухаєте то, що я говорю. От. Можете задати одне питання безкоштовно в кінці ефіру. Ефір уже закінчується, так що поспішіть, щоб вспіти скористатися безкоштовною відповіддю. Якщо ви маєте дійсно бажання. Це за те, що ви цілий вечір провели зі мною.
Якщо ви вже дійсно не отримали <laughs> відповіді на ваші питання, скільки раз я робив розклад просто так. Так, друзі, всім вдячний, хто сьогодні був зі мною, хто дарував подарунки, хто е, дарував мені свої, додавав мені щастя від вашого спілкування. Е, я отримав задоволення від вашого. Так, друзі, зараз хвилину.
Алло.
Алло.
Привет, ну все говорив, тільки що там набрав лівого код номера.
Ага.
Сказав, що все добре, що телефони не дають, і що я